Мариновані печериці. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Для початку печериці промиваємо під водою. Після чого в баняк наливаємо воду, у мене двісті міліграм, та додаємо десять столових ложок яблучного оцету та десять столових ложок олії, дві чайні ложечки солі та дві чайні ложечки цукру. Декілька листочків лаврового листа та перець горошком. Цей рецепт робив декілька разів, він мені дуже сподобався і запав в душу. Тому діліться і ви своїми рецептами, за якими ви готуєте. Туди ж нарізаю декілька зубчиків часнику і все гарно перемішую, доводячи до кипіння. Коли наша суміш закипіла, викладаємо туди всі печериці. Перемішуємо і варимо п'ять хвилин. Після чого перекладаємо усе в банку. Трішки додаємо нашого розсолу і залишаємо настоюватись на одну добу. Ось така смакота в нас получилась. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.